Косив батько, косив я, та й викосив солов'я, соловей у саду, тьох да тьох, канарейочка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пуває, Ганна на гору тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця, та й послала мене мати до криниці воду брати, соловей в саду, тях да тьох, канарейочка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пуває, Ганна на гору тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця, та прийде Грицю у неділю, та дам сорочку да тонко й білу, соловей у саду, тьох да тьох, канарейочка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пуває, Ганна на гору тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця, та прийде Грицю в понеділок, та підем разом по барвінок, соловей у саду, тях да тьох, канарейочка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пуває, Ганна на гору тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця, та й узяв батько на гайку, не стояла, щоб до ранку соловей у саду тьох да тьох. Канарейочка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пуває, Ганна на гору тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.